Коли в тебе немає гумору, коли в тебе немає настрою, не посміхатися, а сказати, що в мене поганий настрій. Коли ти справді не можеш це зробити, тому що в тебе дофігіще своїх справ. Не сказати: так, звичайно, я тобі допоможу, пиши, звертайся, а сказати: вибач, я не можу, в мене багато своїх справ. Одягнути якусь, якийсь одяг не тому, що, може, тебе засміють, тому що люди в такому не ходять, а тому, що тобі це подобається. Мати макіяж такий, який ти хочеш. Нарешті полюбити своє обличчя. Тому що, коли ти дивишся на себе в дзеркало у своїй кімнаті, ти ніби подобаєшся собі, але та твоя друга сторона, яка піклується про думку оточуючих, каже тобі, що ти некрасива.